У Сумах патрульні поліцейські за порушення комендантської години зупинили легковик. Спілкуючись із водієм, інспектори виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Керманич відмовився проходити огляд на стан сп'яніння, ба більше, почав вдавати, що не керував авто, але уникнути відповідальності йому все ж таки не вдалося.
Пане водій, ви рухаєтесь в комендантську годину. Причина зупинки ваша. Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб і страховий поліс. Під час спілкування з вами виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, а саме характерний запах алкоголю з порожнини рота, поведінка, яка не відповідає обстановці.
Я не їхав.
В нас зафіксовано. На реєстраторі зафіксовано. Ну, на відео є, як ви їхали.
Хай.
Є реєстратор, є запис.
Все,
Відео, дивіться, нагрудні відеокамери писали, вас попереджували.
Суду покажу.
На місці за допомогою приладу огляд будете проходити? На місці зупинки.
Не буду, бо я не їхав.
В медичний заклад будемо їхати?
Я не їхав.
Ви в медичний заклад будете їхати?
Я не їхав.
Вас запитуються, будете проходити
Або їдете
Я не їхав.
чи не проходити?
в медичний заклад їхати будете?
Я не їхав.
Ви не їхали. На місці проходить відмовляєтесь.
Звичайно.
На вулиці Котляревська екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль «Крайслер», водій якого порушував вимоги комендантської години. Під час спілкування з чоловіком інспектори виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Також з'ясувалося, що даний громадянин не має права керування транспортними засобами. Поліцейські запропонували йому пройти огляд на визначення стану сп'яніння, однак чоловік відмовився це робити, натомість почав стверджувати, що він взагалі не керував даним транспортним засобом. На даного водія патрульні поліцейські склали одразу два адміністративні матеріали, а від подальшого керування його відсторонили.
Ще один п'яний водій, не впоравшись із керуванням, протаранив припарковане авто, унаслідок чого два транспортні засоби отримали механічні пошкодження, а сам правопорушник травмувався.
Нещодавно екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про ДТП на вулиці Миколи Сумцова. Прибувши на місце події, інспектори з'ясували, що водій автомобіля Mitsubishi, не дотримавшись безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, після чого допустив наїзд на припаркований автомобіль «Джип». Внаслідок автопригоди сам же водій автомобіля Mitsubishi отримав тілесні ушкодження. Його доправили до медичного закладу, де лікарі надали йому необхідну допомогу. Після цього водій повернувся на місце події та пройшов огляд на визначення стану сп'яніння. Результат огляду виявився позитивним та склав 1,72 проміла алкоголю, що майже в 9 разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали два адміністративні протоколи.
Патрульна поліція Сумщини вкотре закликає громадян керувати відповідально та не наражати на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху.